Майстри, власники салонів, зупиніться! А тепер уявіть: професійна косметика, інструменти, одноразова продукція і все в одному місці. І це не мрія, це реальність. Хто ми? A S P Expert Hair Care – британська професійна косметика для салонів. EcoHeads – це інноваційні інструменти родом з Австралії. Що ми надаємо нашим партнерам? Регулярні поставки та швидку доставку по всій Україні, маркетингова підтримка та програми лояльності, консультація технолога, книга рецептів та технічне керівництво, де є вся колористична інформація. А хочете приємний бонус? п'ять відсотків від вашого замовлення йде вам в бонусний рахунок. І на ці кошти ви можете закупити брендований фартух, пенюар, мисочки, кісточки, ваги, серветки, тобто все, що вам потрібно для швидкої та якісної роботи. Якщо вам важливо працювати з професіоналами, впровадити в свій салон нові інноваційні інструменти та процедури, і вам важливо закуповувати все в одному місці, пишіть в коментарях слово «співпраця», та ми надішлемо всі деталі. І саме для вас ми підготували дуже класні бонуси та подарунки.